Тут доведеться стояти. Треба готуватися.
Брати, брати, Бог послав нам цей день. Полонених не брати. Що посієш, те й пожнеш.
Коли ця стіна впаде, пощади не чекайте. Якщо ви опустите руки, ваші рідні загинуть. Нам до снаги дати їм відсіч. Тож я кажу, хай нападають. Хай нападають! Нехай! Нехай! Нехай!
Не забувай мене у Франції, пане могильнику. Бароне!
Висунуть умови. І не на нашу користь.
Перейдемо в іслам і покаємось.
Дякую за урок релігії, превелебний.
Здаси нам місто.
Перш ніж віддати, я спалю його дощенту. Ваші святині, наші, весь Єрусалим, від якого світ шаленіє.
Хм. Не знаю, може, так було би на краще. Ти знищиш місто.
До останку. І кожен християнин забере з собою на той світ десятьох сарацинів. Ти більше ніколи не збереш іншого війська. Богом клянуся, це місто буде для тебе останнім.
У твоєму місті повно жінок і дітей. Моє військо поляже, та з ними твої люди.
Тоді пропоную угоду.
А я відпущу всіх городян із Богом у християнські землі. Усіх. Жінок, дітей, старих і твоїх лицарів, і воїнів, і королеву. Ніхто не постраждає. Присягаюся перед Богом.
Християни, коли захопили місто, вирізали всіх мусульман.
Я не їхньої породи. Я Салахаддін. Салахаддін.
Якщо так, то я здам тобі Єрусалим.
Саламу алейкум.
І тобі миру. Чого вартий Єрусалим?
Нічого. І всього.
Я здав Єрусалим. Усіх нас доправлять до моря. Якщо це Царство Небесне, Господь Бог про нього подбає. Царство твого брата було тут і тут. І його ніхто не відбере.
А як же я? Я королева Акри, Аскалона, Тріполі.
Відмовся від трону, і я піду з тобою.